Спеціальний ефір на радіо НВ.
Друзі, спеціальний ефір на радіо НВ триває. Звуть мене Юлія Петрова. Працюю я із нашої київської студії. Про наше здоров'я і імунізацію під час війни будемо говорити зараз. Зверніть увагу, будь ласка, з наступного понеділка, 24 квітня, в Україні відбуватиметься тиждень імунізації. Чому важливо вчасно вакцинуватися, особливо зараз, під час війни? Про це і поговоримо із моєю гостею Катерина Булавінова, медична експертка дитячого фонду ООН, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пані Катерино, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Давайте з цього і розпочнемо. Війна, здається, не до щеплень. Чому вони вкрай важливі? Чому на вакцинації так наполягають лікарі?
По-перше, тому що ви не завжди під час війни можете розраховувати на медичну систему. Пам'ятаєте, нещодавно були блекаути, і я думаю, що ніхто не хоче на собі перевіряти, чи спрацюють резервні системи в лікарні, чи вони не спрацюють. І, наприклад, на деокупованих територіях є дуже важкий доступ до медичної допомоги, і тому що і лікарі виїхали, ну і по різним причинам. Тобто, коли є війна, то вакцинація ще більш потрібна, хоча вона потрібна взагалі завжди. Другий фактор – це спалах кору. Він є вже в Україні, є в деяких країнах поруч з нами. Тому дуже важливо захистити себе від кору, бо ви не хочете хворіти на кір взагалі, а під час війни, ну так тим більше не хочете. Але <clears throat> я б хотіла почати, може, з вакцинації дорослих, яка стосується безпосередньо того, що йде війна, і люди їдуть на фронт як волонтери, як захисники і захисниці України. І ми бачимо на нашій гарячій лінії «Спільно до здоров'я», яка спільно відкрита між МОЗом і ЮНІСЕФом, і не тільки отримує дзвінки, а також робить проактивний продзвін, наприклад, для сімей, які отримали грошову допомогу від ЮНІСЕФ. Ми бачимо, що дорослі взагалі не пам'ятають про свою вакцинацію. Тому, якщо ви їдете на війну як волонтер, наприклад, як медичний працівник або як військовий, будь ласка, вакцинуйтесь від дифтерії і правця. Ця вакцина безкоштовно надається державою і вона є. Якщо у вас є така можливість, будь ласка, провакцинуйтесь від гепатиту Б. Таку вакцину держава не надає для дорослих людей безоплатно, але вона не дуже дорога і має бути <coughs> критично важлива, бо люди, які, наприклад, навіть в цивільному житті якусь надають допомогу, вони контактують з кров'ю. І важливо захиститись від гепатиту Б, який передається через контакт з кров'ю.
І дуже важливо захиститись також від ковіду, бо ковіда багато, ковід вирує, вакцина від ковіду є безоплатна для дорослих, всі забули, що потрібен цей бустер.
Угу.
І до мене є доволі багато звернень, до речі, від людей, які наразі знаходяться в армії, що в них ковід, і вони там переочікують в ізоляторі, наприклад, там сплять десь в мішку з температурою. Ну, це не дуже приємно, тому ми дуже всіх просимо захиститись від ковіду. І також, якщо є можливість дорослому зробити собі вакцину від кору на приватному ринку, то <laughs> її зробити. Це такий, початок про дорослих. Не нехтуйте цим, ви можете не запам'ятати всього того, що я сказала, окрім того, що для дорослих важливі вакцини. Тому дзвоніть на гарячу лінію МОЗ ЮНІСЕФ спільно до здоров'я, і ви можете проконсультувати всі оператори лінії, це медсестри або лікарі. І вони вас проконсультують 0800 351 896, 0800 351 896. Це телефон гарячої лінії, де вас проконсультують з усіх питань з імунізації, в тому числі і для дорослих.
Супер, я ще раз повторю, дифтерія, правець, гепатит Б і ковід. Якщо ви вирушаєте на фронт, якщо ви є бійцем, зрозуміло, якщо ви є волонтером, у будь-якому випадку, будь ласка, простежте за цим. Тут просте життєйське запитання. В людини, наприклад, немає картки. Не знає вона, коли востаннє прищеплювалася від того чи іншого захворювання інфекційного. А що робити в такому випадку?
Така історія доволі часта, бо деякі дані втрачені, да, під час війни, бо, наприклад, там амбулаторія, де щось було, там її нема вже, або там лікарі кудись виїхали, чи щось ще. В ситуації з вакцинацією краще більше, ніж менше. Тому якщо людина не пам'ятає, не впевнена, коли що робилось, краще зробити ще, ніж не робити. Те ж саме стосується і дітей. І стосовно дітей, мені здається дуже важливим, щоб була вакцинація дітей. Наразі від кору дуже важливо вакцинувати дітей, бо є спалах. Кір – дуже важке захворювання, проти якого немає специфічного лікування. Перша доза від кору в Україні робиться в 1 рік, друга робиться в 6 років. Коли наша гаряча лінія обдзвонює сім'ї, ми нагадуємо про вакцинацію від кору, <laughs> бо вважаємо її наразі пріоритетною і важливою. Також для дітей є вакцина від ковіду. І також бачимо з гарячої лінії, що люди не знають навіть, що в Україні є безоплатно, надається державою, надається Міністерством охорони здоров'я вакцина від ковіду за ініціативи COVAX міжнародної. Це вакцина Pfizer. Є вакцина, яка робиться з 5 років для дітей, є, яка робиться з 12 років. Весь світ дітей вже провакцинував, тому, будь ласка, дзвоніть своїм лікарям і вакцинуйтесь від ковіду. Якщо не знаєте, де знайти, дзвоніть на нашу гарячу лінію. Якщо у вас немає декларації з лікарем, це не має бути перешкодою для вакцинації, бо вас Вас потрібно вакцинувати, і навіть без декларації, і в лікарів є таке право це робити. Це дозволено Міністерством охорони здоров'я, тому якщо вас вимагають декларацію для того, щоб вас провакцинувати, це некоректно, і дзвоніть також на нашу гарячу лінію, ми будемо шукати, як вам допомогти.
Ага, супер. Туберкульоз, ще про цю хворобу я б хотіла з вами поговорити. Робити чи не робити манту дітям? Пам'ятаємо, що це не щеплення, це проба на наявність в організмі збудника туберкульоза. І що зараз із вакциною БЦЖ? Якісь зміни в графіку щеплень відбуваються для дітей, маю на увазі?
Вакцина БЦЖ робиться в пологовому. Взагалі вакцина БЦЖ захищає дітей маленьких, тільки маленьких і тільки від генералізованої форми туберкульозу. Тобто, ще раз, вона не захищає дорослих від туберкульозу легень. Це тільки вакцина для маленьких дітей, щоб захистити їх від генералізованої форми туберкульозу. Коли я кажу таке медичне слово, як генералізована, мається на увазі туберкульоз, який вражає все. Тобто кістки, мозок, легені, всі органи і системи у маленької дитини це досить швидко може розвинутися. Тому ми просимо всіх робити в пологовому, нічого не відкладати під час війни, не треба нічого відкладати на потім. Якщо з якоїсь причини, наприклад, не було в пологовому вакцини БЦЖ, зробіть її якомога скоріше на первинці. <coughs> Ця вакцина наразі в Україні є. Якщо, наприклад, вам кажуть, що її нема, подзвоніть на гарячу лінію, ми спробуємо знайти те місце, де вона є, і вас туди направити в якийсь інший, наприклад, заклад. Ще раз повторюю, захищає тільки маленьких дітей. Якщо ви доросла людина, і ви, наприклад, втрачаєте вагу, або пітнієте вночі, або кашляєте більше, ніж 3 тижні, будь ласка, поговоріть про це з вашим лікарем. Може, це щось інше, але це і може бути і туберкульоз. Тому, якщо ви кашляєте довго, поговоріть, будь ласка, про це зі своїм лікарем.
Я пам'ятаю просто, як до війни, насправді лікарі, даруйте за штамп, але били на сполох, говорили, що ми вже майже в епідемії туберкульозу, зараз трошки мовчать із цього приводу. А що взагалі відбувається? Наскільки небезпечний зараз туберкульоз в Україні? Скільки випадків фіксується? Наскільки це небезпечно для кожного? Повітряно-крапельним шляхом може передаватися захворювання, вірно?
Туберкульоз фіксується, але менше, як і всі інші захворювання, під час війни все фіксується менше, бо люди менше тестуються. Бо якщо ми бачимо якісь цифри, наприклад, якого захворювання, це означає, що люди йдуть і тестуються. Ну, візьмемо, наприклад, ковід. Так, ми бачили там цифри, коли люди стояли в чергах на тестування від ковіду, наразі цього нема.
Але туберкульоз є, він нікуди не подівся, тому ми всіх закликаємо, щоб вони, якщо кашляють, зверталися до лікарів, бо бувають форми туберкульозу відкриті, коли розповсюджується ця паличка, і тому просимо, щоб всі своєчасно не тільки для лікування, а й для того, щоб вберегти інших, наприклад, в сім'ях, де є маленькі діти, щоб зверталися до лікарів і <coughs> радилися стосовно свого довгого кашлю, наприклад.
Але під час війни, на жаль, дуже швидко поширюються специфічні хвороби. Холера в Маріуполі. Я пам'ятаю, як з вами говорила про це на початку війни в березні минулого року. А яка ситуація зараз із холерою в Україні і чи можуть в цьому допомогти щеплення для того, щоб берегтися українцям?
Наскільки мені відомо, в Україні немає наразі вакцин від холєри і немає наразі потреби в тому, щоб вакцинуватись від холєри. Бо така вакцинація не проводиться як рутинна календарна, вона проводиться у разі спалаху. Наразі спалаху холєри в Україні немає, але що хочу сказати стосовно холєри і інших кишкових інфекцій. Це все завжди про чисту воду і про чисті руки. Тому дуже важливо там, де це можливо, бо ми розуміємо під час війни, що це не завжди можливо, але там, де це можливо, мити руки ретельно з милом, витирати їх не чиїмось брудним полотенцем, а, наприклад, бумажними серветками. Це завжди безпечніше. І пити чисту воду, яка або кипячена, або чиста вода, наприклад, з упаковок, або вода там з якогось крану, де ви знаєте, що ця вода чиста. Наприклад, якщо ви в місті знаходитесь і довіряєте, тому що там, або, наприклад, в мене в домі стоять там фільтри, да, тобто в мене є скважина, але в мене ще стоять фільтри для води. Тобто пити чисту воду, мити руки і споживати тільки ті продукти харчування, які правильно зберігались, тобто коли буде жарко, які не стояли на жарі і які не є, можливо, небезпечними з інфекційної точки зору.
Угу. Ну от про ті хвороби, від яких варто робити щеплення за календарем щеплень, ми з вами поговорили. А скажіть, будь ласка, а від яких інфекцій, не передбачених оцим календарем щеплень, варто отримати захист, про які хвороби може йтися і дійсно, чи варто це робити? Ну, тому що от в мене, наприклад, донька, їй 8 років. Щеплення за календарем ми робимо, а не обов'язкових вакцинацій, чесно кажучи, я як мама намагаюся уникати. Бо це ж додаткове навантаження на імунітет дитини, чи це не так?
По-перше, немає такого поняття в доказовій медицині, як навантаження на імунітет.
Угу.
Імунітет людини може сприйняти дуже багато різних антигенів, з якими ви стикаєтесь кожен день. Наприклад, ви виходите наразі весна, і ви там нюхаєте квіти. І це вже антигени, які ви вдихаєте. Або ви щось їсте, і це також антигени, які поступають до вашої системи. Тобто нема такої штуки, як перенапруження імунітету. Стосовно календаря щеплень, люди, які виїхали наразі за кордон з дітьми, бачать, що календарі щеплень в інших країнах значно ширші. В Україні календар дуже вузький, це тільки проти 10 хвороб. В інших країнах проти 16 і більше. Тому <coughs> вартує, якщо у вас є гроші на це, бо це не покривається державою, вакцинувати дітей від хвороб, від яких їх вакцинують також в інших країнах, в Євросоюзі, в Сполучених Штатах Америки, в Британії. Наприклад, що може бути цікавим, якщо б ви, наприклад, прийшли до мене як до лікаря зі своєю дитиною, то що б порадила я? Це була б вакцина від пневмококової інфекції, це була б вакцина від вітряної віспи, бо це неприємне захворювання. Це були б всі можливі вакцини, якщо ви в Україні або якщо ви виїжджаєте за кордон, там є доступ до більшої кількості вакцин від різних менінгококових інфекцій. І також, наприклад, якщо є сумніви стосовно того, де буде дитина, яку воду вона буде споживати і чи буде ризик, наприклад, гепатиту А, який є кишковою інфекцією, то також, можливо, ми би поговорили про вакцинацію від гепатиту А. Це так, на перший погляд, що б я вже порекомендувала би зробити. Ну і вакцину від ковіду, яка, може, і не є частиною календаря, але доступна в Україні, і для дитини 8 років вона вже є. Не знаю, до речі, вакцинована ваша дитина від ковіду чи ні.
Угу. Я пам'ятаю, як у перші дні війни, коли ми виїжджали із Києва з родиною, я взяла документи свої там особисті дитячі чоловіка, я взяла документи на квартиру і я взяла дитячі картки. Я вважала, що медичні картки, я вважала, що це дуже потрібно. Я не знала, де я опинюся завтра з дітьми і як розповісти про стан здоров'я там тому лікарю, до якого я, не дай Боже, мені доведеться звернутися. А який алгоритм дій порадили б ви? Ось людина, наприклад, опиняється за кордоном, опиняється разом із дитиною. Одразу бігти до лікаря, дізнаватися, де вони там, які є, як приймають, які вакцини треба швидко робити, коли ти перебуваєш в той чи іншій країні, чи навпаки якось освоїтися, акліматизуватися і потім звертатися до лікаря, чи взагалі не хворіє дитина і, слава Богу, не будемо шукати лікарів. Як це діє?
Коли люди виїжджали на початку війни, це відбувалось дуже швидко, в великому хаосі і в паніці. Я пам'ятаю, як, наприклад, в поїзди пускали тільки жінок з дітьми, не чоловіків, щоб побільше вивезти дітей. Наразі часи вже інші, і ми дякуємо за це Збройним силам України.
Тому і взагалі в будь-якій ситуації я вважаю, що коли ви виїжджаєте до якогось місця, наприклад, навіть якщо ви поїдете на літо, да, на 3 місяці літа, наприклад, на канікули, ви виїжджаєте кудись там в Європу, до друзів, до родичів, щоб там побути. <coughs> Я вважаю, що дуже важливо знати, де і як ви будете отримувати медичну допомогу. Якщо ви переїхали як біженці, тимчасово мешкаєте в іншій країні і чекаєте, коли ви повернетесь додому, у вас є статус, у вас є право на медичну допомогу. Будь ласка, дізнавайтесь, як ви можете її отримувати в двох сценаріях. В плановому порядку, наприклад, куди ви хочете піти і поговорити про вакцинацію з лікарем, або в екстреному порядку, якщо щось таке відбувається, що вам треба екстрено попасти до лікарні. Який телефон швидкої, де найближча лікарня, як все це працює, що вам для цього потрібно. Стосовно документів на вакцинацію, всі, у кого є ці картки, я раджу їх сфотографувати і загрузити десь, не знаю, на iCloud, наприклад, тобто десь, де ви можете їх дістати, навіть якщо у вас нема нічого, але є доступ, пароль, інтернет, то ви можете попасти в інформаційне поле своє, якби в таку сумку або шкаф, як це назвати, да, електронну, де вся ця інформація зберігається. Наразі я знаю, що Національна служба здоров'я працює над тим, щоб вся інформація стосовно вакцинації дітей, тих, які мають особливі декларації з лікарями, щоб вона попала в електронному вигляді в картку пацієнта. Але не всі вакцини поки що туди попали, не за всі роки, не все там є, тому намагайтесь зберігати цю інформацію. Але якщо ви навіть сумніваєтесь, у вас немає такої інформації, ви її не зберегли, втрачена ця картка, ви можете поговорити про це з лікарем, і лікар порадить, які вакцини вам зробити в такій ситуації.
Угу. І давайте повернемося до наших воїнів. Скажіть, будь ласка, чи є можливість зараз вакцинуватися на фронті? Ну, якщо військовий, який на передовій перебуває, розуміє, що час зробити щеплення від ковіду, там чергова ревакцинація, або, наприклад, він розуміє, що бажано б зробити щеплення від грипу, так, або там ще якісь історії. От це підтримується зараз, це можна зробити?
Ну, мені це невідомо, бо я не працюю в Збройних силах, але якщо ви військовий, ви знаходитесь на лінії фронту, але, наприклад, близько десь є місто, де є лікарня або амбулаторія працююча, а таке є, ну, бо мої друзі також працюють там лікарями, наприклад, на фронті, то ви можете завжди прийти, якщо є така можливість, і спитати, чи є вакцина, від чого і як вакцинуватись і провакцинуватись. Я знаю, що в деяких частинах мені друзі присилали фоточки, як їх вакцинували, наприклад, від дифтерії і правця. Але це було деякий час вже, пройшов з того. Але ви можете почати задавати питання, і в тому чи іншому варіанті ви вакцинуєтесь. Я бачу, наприклад, на Фейсбуці різні збори на ліки. І зазвичай там дуже багато недоказових, непотрібних ліків, але не слово про вакцини. А хоча є вакцини, за які треба платити, які не покриваються державою. І мені б дуже хотілося побачити такі збори, наприклад, на вакцину від гепатиту Б з приватного ринку, замість, наприклад, бездоказових непотрібних препаратів, які бувають частинами таких списків. Я думаю, що ви бачили, як люди про це пишуть, наприклад, Іван Черненко або Наталія Лелюх писали пости про те, що в запитах дуже багато зайвого, але немає, наприклад, таких потрібних речей, як вакцини.
Дуже-дуже дякую вам за коментарі сьогодні і завжди. Я хочу слухачам ще раз нагадати номер національної гарячої лінії. Називається вона «Спільно до здоров'я». Тут отримаєте відповіді на питання щодо вакцинації і дорослих, і дітей, і про грудне вигодовування, почуєте рекомендації харчування дітей до 3 років. Так от, номер національної гарячої лінії «Спільно до здоров'я» 0 800 351 896. Ще раз 0 800 351 896. Друзі, я дуже сподіваюся, що і не тільки після сьогоднішньої розмови, але й взагалі ви будете стежити за своїм здоров'ям. Ми розуміємо, що в країні війна, ми розуміємо, що наше здоров'я – це наша відповідальність. Лікарі нам, звісно, допоможуть, але ж ви розумієте, ми повинні принаймні зробити цей крок і до них звернутися, щоб нам допомогли. Нагадаю вам ще раз, що Катерина Булавінова, медична експертка дитячого фонду ООН, спілкувалася зі мною, і з 24 по 30 квітня в Україні відбуватиметься тиждень імунізації.